Мандрівний філософ.
Мислитель-гуманіст.
Геніальний музикант. Великий педагог. Поет.
Байкар. Байкар.
З видимого пізнавай невидиме. У польських та угорських горах олениця, завбачивши домашнього кабана, стала вітатися.
Доброго здоров'я, пане кабан! Радію, що вас.
Що ж ти, негідниця така непоштива? Чому звеш мене кабаном? Аби не видаєш, я, підвищений у барани, маю про це патент, що рід мій походить від найшляхетніших бобрів, а замість опанчі я для характеру ношу на людях зерту з вівці шкуру.
Перепрошую, ваше благородія. Я цього не знала. Ми, прості, судимо не по одягу та словах, а по справах. Ви ж, так само, як і колись, риєте землю і ламаєте тини. Дай вам Боже бути їх конем.
Не можна начудуватися з дурнів, які зневажали і зганьбили найчесніший і неоцінений бісер добродійства лише задля того, щоб продертися до чинів, зовсім невідповідних до їхніх нахилів.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть. Проте не перестаєш ти через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, проте всі безмозки. Одразу видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти, поважний дурень, пане раднику, мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійськи добувати його, як часом ваша братія й робить, якби ми лише їсти любили. Для нас найбільша радість збирати мед, аніж його споживати. Для цього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те, тільки щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це образ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Щука, натрапивши на солодку проживу, жадібно її проковтнула та раптом відчула заховану у ласощах утку, що застрягла у її нутрощах. Рак се задля замітив і на ранок, побачивши щуку, запитав.
Чого це ви, пані, сумні? Куди подівся ваш кураж?
Не знаю, брате, чогось сумую. Думаю, щоб розвеселитися, поплисти з Кременчука в Дунай набрид Дніпро.
А я знаю джерело вашого суму. Ви, проковтнувши утку, відтепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодовитий Ніл, ні веселовидний меандр, ні золоті крильця.
Рак точну правду мовить, без розуму й за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ рідний край, скрізь йому й завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поруч черепаха проповідувала своїй братії таке.
Гори воно вогнем, оте літання, покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, згинула, коли почала в орла навчатись цієї гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав.
Слухай-но, дурепо, не тому загинула премудра твоя прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати.
Прагнення насолод і слави збиває багатьох у протиприродний стан. Зозуля прилетіла до чорного дрозда.
Чи тобі не нудно? Що робиш?
Співаю, хіба не чуєш?
Я співаю частіше від тебе, проте мені однаково нудно.
Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, перелітаєш з місця на місце, п'єш та їси, а я сам вирощую і годую своїх дітей, а працю свою полегшую співом.
Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. Співати, пити та їсти – це не робота, а лише крихітний хвостик з головного, призначеного нам діла.
Тільки побачили сову пташки, як почали її навипередки скубти.
І не пориває вас досада, пані, що на вас одну невинно нападають. Чи не дивно це?
Ані трохи. Вони і з-поміж себе чинять так само. А щодо досади, то вона для мене терпима. Бо хоч ворони сороками та граками мене скубуть, та орел з пугачем не чіпають, та й афінські громадяни помашають мене.
Ліпше в одного розумного та доброго бути в любові та шані, ніж у тисячі дурнів. Світло відкриває нам те, про що в темряві ми навіть не здогадувались.